Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Чи доводилося вам відправляти на друк документ, а він роздруковувався незрозуміло чому на декількох сторінках? Сьогодні я розповім вам, як правильно роздрукувати документ Excel, а також розповім, як додати нумерацію сторінок, колонтитули та багато іншого. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. В мене є ось такі дві таблиці, які мені необхідно правильно роздрукувати. Для цього мені необхідно перейти в макет сторінки, натиснувши ось тут кнопочку «Макет сторінки», і ми можемо побачити, як буде виглядати наш документ, який ми хочемо роздрукувати. Що мені тут не подобається? А не подобається мені те, що тут встановлена альбомна орієнтація документу, тобто вона ось така витягнута по горизонталі. Тому я натисну на вкладці «Макет сторінки», там, де орієнтація, натисну на книжкову. І, як бачимо, орієнтація наша змінилася на ту орієнтацію, яка мені необхідна. Далі давайте перейдемо на попередній перегляд друку. Я натисну на файл, друк, і, як бачимо, в нас тут з'явилося вікно попереднього перегляду друку. І, як бачимо, в нас тут тільки дві сторінки. Що мені тут не подобається? Мені не подобається те, що на другій сторінці ми маємо ось такий вільний простір, який я хочу, щоб він був заповнений нашою таблицею. І, звичайно, що шрифт цієї таблиці буде більший, що, в принципі, гарно для сприйняття нашого документу. Переходжу на параметри сторінки і, наприклад, натисну на масштаб 120% і дивимося, що в нас тут вийшло. Так, в принципі, мене це влаштовує. Дві сторінки і масштаб той, який мені необхідний. До речі, в цьому вікні можемо змінювати орієнтацію книжкову або альбомну, масштаб у відсотковому значенні, І, наприклад, ще ми можемо змінювати масштаб як гранична кількість сторінок. Але про цей пункт я розповім вам, коли ми будемо роздруковувати наступний наш документ. Щодо цього документу, мені не подобається, що тут у нас різні поля, ось тут дуже велике, а тут дуже маленьке. Я переходжу на вкладку «Поля», натискаю «Центрувати на сторінці по горизонталі» і натискаю на ОК. І помічаємо, що наш документ перемістився вправо, і тепер наші поля ось тут вони однакові. До речі, в цьому вікні поля можемо змінити наші поля по замовчуванню. Верхнє. Тут встановлено 1,9 см. Я хочу змінити на 1. Ставлю 1. Нижнє я теж хочу змінити на 1, щоб в нас більше рядків таблиці вмістилося на наш документ, на одну сторінку. Натискаю на ОК. Бачимо, що тепер ось тут поля верхні та нижні змінилися, вони зменшилися і додалися ось сюди декілька нових рядків даних. Давайте тепер перейдемо на аркуш колонтитули і створимо верхній колонтитул. Натискаю на верхній колонтитул. Що ми тут можемо написати? В нас є тут три групи розташування колонтитулів, де ми можемо їх розташувати. Це зліва, у центрі і справа. Давайте в центрі. Ось тут є в нас кнопочки, які ми можемо натискати. Наприклад, я хочу, щоб номер сторінки в центрі зверху в нас тут був. І натискаючи на відповідні кнопки, Excel нам одразу пише в тому форматі, в якому він може зрозуміти, що тут необхідно написати. Я тут понатискав ось всі ці кнопки, щоб показати вам, що він може видати у якості колонтитулу. Як бачимо, наш колонтитул, його не видно за таблицею, тому я переходжу на параметри сторінки і верхнє поле ставлю на 2 см. Натискаю на ОК, і як бачимо, ось тут наш колонтитул з'явився.
Але мені не подобається, тому що тут щось таке нерозбірливо написано. Тому я хочу, щоб в нас у верхній частині колонтитулу була лише назва файлу. Тому я натискаю на кнопку нашого файлу і натискаю на ОК. Як бачимо, в нас по центру колонтитулу вивелася назва нашого файлу, друк документу Excel. Ось тут зверху ми бачимо назву нашого файлу. Далі я хочу вставити нумерацію сторінок знизу в правому нижньому куті. Тому я натискаю на «Створити нижній колонтитул» і натискаю на ось цю кнопочку першу номер сторінки. Потім я ставлю пробіл з такої кількості сторінок і натискаю на ОК. І як бачимо, в нас з'явився ось тут колонтитул 1 з 2, а тут з'явилося 2 з 2. Давайте ще подивимося, що ми можемо додати в колонтитули, в нижній колонтитул. Ми можемо додати ім'я аркуша і час роздрукування. Ось тут я бачу, що тут є такий значок час і дата. Ну, давайте ще дату вставимо. Ось так. А перед датою буде ось такий пробіл. Дата і час. Натискаю на ОК. Бачимо, що наш колонтитул торкається нашої таблиці. Тому я переходжу в поля і нижнє поле роблю трошки більшим, наприклад, 2 см. Як бачимо, тепер наш колонтитул дуже гарно видно. І він складається з назви аркушу цього документу і дати та часу роздрукування, по суті, цього документу. Все. Мене це дуже влаштовує. Тобто, ще раз хочу наголосити, що між цими елементами колонтитулів можна вставляти будь-який текст, який ви хочете вставити. Я ось сюди вставив букву Z, щоб розуміти, що це сторінка одна з двох. Ми можемо замість Z поставити ось таку лінію, що теж буде означати, що це перша сторінка з двох, а тут друга сторінка з двох.
Тепер на друк я не буду відправляти, натискати на друк, а зроблю експорт в PDF-документ. Ось сюди натискаю «Створити документ у форматі PDF або XPS». Тут додаю, що це документ 2, і натискаю на «Опублікувати». Трошки почекаємо. І ось наш документ був експортований в PDF. Саме так він роздрукується на вашому принтері із тими колонтитулами, які ми створили, і з тим масштабом, який нам потрібен. Тепер переходимо до друку другої нашої таблиці. Як бачимо, цю таблицю краще роздрукувати в альбомній орієнтації. Тому я переходжу ось сюди в макет сторінки, роблю орієнтацію альбомну, потім переходжу на файл, друк, параметри сторінки. І ось тут встановлюю граничну кількість сторінок в ширину можна 2, а у висоту, ну не знаю, наскільки там воно буде роздруковуватися, ну, наприклад, 10. І натискаю на ОК. Як ми бачимо, наш документ ось так роздрукувався на дві сторінки в ширину, але мені не подобається, що ось тут ось цей останній стовпчик, він на окремому аркуші. Тому я переходжу до параметрів сторінки і встановлюю ось тут одиничку, а в полях роблю ліве-праве поле по 1 сантиметру, ну, щоб насправді наші цифри були більшими. Натискаю на ОК. Тепер наш документ роздруковано так, як мені необхідно. Ми маємо першу сторінку і маємо другу сторінку. Тепер додаємо колонтитули. До речі, можна також поставити, центрувати на сторінці по горизонталі. Переходимо до колонтитулів, створюємо верхній колонтитул, наприклад, це буде шлях до файлу, а справа в нас був дата та час роздрукування цього документу. Натискую на ОК.
Натискую ще раз на ОК, і як бачимо, наші колонтитули з'явилися. І тепер створимо нижній колонтитул. Це зазвичай нумерація сторінок. Натискую ось сюди на першу кнопочку номер сторінки, додаю букву Z з пробілом і натискаю на другу кнопочку. Так, підправляю і натискаю на ОК, і ще раз натискаю на ОК. Як бачимо, цей колонтитул з'явився один з двох, і тут один з двох. До речі, можемо додати ще слово сторінка перед номером. Ось так, store, крапка і ОК. І як бачимо, в нас тут з'явився напис, що це сторінка одна з двох. І тут сторінка 2 з 2. Щоб прибрати колонтитули з першої сторінки, необхідно перейти до параметрів сторінки на вкладку колонтитули і натиснути на галочку Інший для першої сторінки. І натискаємо на ОК. Як бачимо, в нас з першої сторінки зникли наші колонтитули. І тепер перейдемо до розгляду вкладки Аркуш. Ми тут можемо поставити галочку чорно-білий, тобто замість ось такого зеленого кольору, якщо у вас є кольоровий принтер, то ваш документ буде роздруковуватися ось в такому чорно-білому форматі. Якщо вам необхідно роздрукувати нумерацію рядків та назви стовпців, то тоді необхідно поставити ось тут галочку заголовки рядків і стовпців. Чорно-білий я приберу, бо мені подобається, коли воно різнокольорове. І як бачимо, в нас з'явилася ось така нумерація наших рядків і стовпців. До речі, щоб відкрити меню параметри сторінки, то ми можемо натиснути на ось цей куточок в блоці параметри сторінки, і відкриється таке ж діалогове вікно параметри сторінки. Всім дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!